Сократ – давньогрецький філософ і загадковий геній. У 399 році до нашої ери відбувся судовий процес, на якому 70-річний Сократ був визнаний винним у тому, що він відмовляється визнавати богів, визнаних державою, і розбещує молодь. Йому було запропоновано сплатити штраф або бути вигнаним з міста, проте він відмовився, посилаючись на те, що таким чином визнав би за собою провину. Тому суд постановив привести страту в дію. Сократу дали випити чашу з отрутою. До вашої уваги декілька відомих цитат від Сократа, сповнених вічною мудрістю. Будьте тим, ким хочете бути. Будь-якими засобами одружіться. Якщо у вас буде чудова дружина, ви станете щасливим. Якщо погана, станете філософом. Єдина справжня мудрість знаходиться в знанні того, що ви нічого не знаєте. Заговори, щоб я тебе побачив. Як багато є на світі речей, які мені не потрібні. Я знаю тільки те, що нічого не знаю. Щоб знайти себе, пізнавайте себе. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. У справжньої дружбі немає ніякої різниці між давати і брати. Треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Той, хто не задоволений тим, що має, не буде задовольнятися і тим, що хотів би мати. Те, що ми знаємо, обмежено, а що не знаємо, безмежне. Сильні уми обговорюють ідеї, посередні уми обговорюють події, слабкі уми обговорюють людей. Силою можна нажити ворога, але не друга. Пізнай самого себе. Навчання – це розпалювання полум'я, а не наповнення ємності. Мудрість починається з подиву.
Іноді ви зводите стіни не для стримування людей, але для того, щоб побачити, хто наважиться їх зруйнувати. Знати – це усвідомлювати, що ви нічого не знаєте. У цьому є сенс істинного знання. Знання не є розум. Знання краще за багатство, адже одне скороминуще, а інше вічне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре!